На даний час особи, які були з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року та пройшли В Л К обмежено придатними, зараз визначено по новому положенню і змінам до чотириста другого наказу положення про військово-лікарську експертну комісію, повинні пройти повторно В Л К
Начальник відділення обліку і бронювання Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки інформує про головне. З початком нового року повістки отримають усі військовозобов'язані. Це стосується і тих, хто має бронювання, тобто працівників підприємств, що належать до критичної інфраструктури. Майор Олександр Ткаченко пояснює необхідність даної процедури.
для уточнення даних та внесення в АІС оберіг базу і визначення обмежено придатних взагалі зараз вже скасовано. На даний час, якщо військово-лікарською визначається придатний в десантно-штурмових військах, військово-морських силах, придатний для логістики і в Р Т Ц К, і взагалі непридатний з виключенням з військового обліку. Три визначення.
Порядок оповіщення громадян залишається незмінним, говорить Олександр Ткаченко.
Зараз ми всі повістки роздруковуються за АІС оберіг. І направляються, якщо у нас є органи місцевого самоврядування, організації, підприємства, установи, які теж мають право вручати повістки на підприємствах, установах і організаціях. Також у нас групи оповіщень є по громадах, О Т, ну, О Т Г. І особисто в нас вручаються працівниками Р Т Ц К повістки за адресами проживання, де вони під час звірки облікових даних вказали адресу, де вони проживають.
У повістці обов'язково вказана дата, коли отримувач має звернутися до районного територіального центру комплектування. Військовий зазначає, із собою необхідно мати низку документів.
Людина бере з собою облікові документи, паспорт, код і звертається до нас. Потім звірка облікових даних проводиться в восьмому кабінеті, звіряється його робота, одружений, неодружений, сімейний стан і місце реєстрації, звичайно, теж. Бо може прописаний бути за одною адресою, проживати за іншою, щоб ми встановлювали точну адресу, де людина проживає. Потім, якщо в людини пройшли строки проходження В Л К, це якщо під час воєнного стану людина раз у рік повинна пройти військово-лікарську комісію для підтвердження придатності. Потім, якщо в людини просрочений цей термін, то людину ми направляємо на проходження військово-лікарської комісії. Ми даємо направлення, людина сама проходить В Л К, військово-лікарську комісію. Якщо по місту, то це у нас в місті визначається, якщо це з Прилук і е, старий Прилуцького району. У відділах, у нас перший відділ – це Ічнянський, другий відділ – Срібнянський, третій відділ – Варвинський. Також свої військово-лікарські комісії, які там теж на місці вони проходять комісію.
Якщо громадянин України отримав направлення на військово-лікарську комісію, протягом п'яти днів він має обов'язково її пройти. За окремих обставин існують виключення.
Людина може захворіти, або як випадки можуть бути у людини лежача мати, батько, то треба підтвердити цей ступінь. Тобі ж, якщо лежача матір, треба від лікаря е, тяжкий стан захворювання і те, що він, мати проживає сама. Він, як, якщо це громадянин чоловічої статі, звісно, то підтверджує ці дані і на період тоді визначаємо вже, коли конкретно він зможе пройти цю лікарську комісію, якщо він не встигає протягом п'яти днів. Також, якщо людина захворіла, вона лікується, закінчиться лікування, але вона повинна повідомити в ер те це ка або попросити родичів чи ще когось, щоб занесли довідку від лікаря, що він дійсно на стаціонарному лікуванні перебуває і не в змозі пройти комісію, так як він хворіє.
Після завершення лікування військовозобов'язаний має повторно звернутися до районного територіального центру комплектування. Також майор Олександр Ткаченко нагадує, у разі ігнорування оповіщень громадянам загрожує адміністративне покарання.
Згідно Кримінально-адміністративного кодексу, стаття двісті десять один, це від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Це за порушення правил військового обліку, тобто ж не обновив дані, не з'явився в ер те це ка, не пройшов також військово-лікарську комісію, що якщо йому навіть дали направлення, і після цього людину потім подаємо в розшук для правоохоронних органів, для підстави для затримання та доставки до ер те це ка.
Тож цікавимося, чи підлягають мобілізації люди, котрі мають бронювання.
Людина, яка має бронь, той заброньований по сорок п'ятій або по сімдесят шостій постанові, за власним бажанням може бути бу-, призваний по мобілізації або за його згодою, якщо він десь знайшов якусь частину, де хоче проходити військову службу за контрактом. Тут на це він має тільки за, тільки за власним бажанням.